Така дуже яскрава історія. У пацієнтки є вальгусне положення стоп, тобто коли стопи завалені трошки в внутрішню частину. Це поступово-поступово привело до перенавантаження першого плеснефалангового суглобу, так і палець під час ходи недостатньо згинається в тильну сторону та ще й болить.
Уже більше не гнеться це?
Він уже більше не гнеться, так більш того, він іще й дуже сильно болить. Так? Я правильно кажу?
Так.
Це викликає те, що стопа під час рухів минає цей палець, а повинна відштовхнути чи зійти з пальців від першого пальця, як ми все знаємо. І стопа, минаючи цей перший палець, постійно нібито такий робить маневр, так, який викликає додаткове прослизання, травмування пальців, так, і ви бачите частково онихолізис, це відшарування нігтьової пластинки. Це в кінці кінців приводить як до подологічних проблем, які тільки що показав, і є ще питання з колінним суглобом, яке було ще раніше, так, уже прооперовано декілька років тому. Тому порушення роботи стопи, воно безпосередньо впливає не тільки на нігті, а впливає на роботу всієї стопи і вище розташоване. В даному випадку ми зробимо устілку ортопедичну для того, щоб максимально підтримати стопу, щоб стопа не пронувалась, тобто не завалювалась дуже сильно внутрішню частину. Зробимо таку платформу під перший палець, який буде під час ходьби все ж таки відштовхуватись більш фізіологічно для того, щоб розвантажити саму стопу і безпосередньо сам перший палець. Пацієнтка має природню досить широку стопу. Стопа природньо ширше, ніж середньостатистична, але ж таки пацієнтка знайшла до себе досить такий якісний вихід в взутті. Так? Це анатомічне взуття і взуття з досить широким носком, який дуже непогано гнеться, непогано фіксується і підібрана за розміром устілки. Зараз ми поставимо так. Ця устілка буде, це ми сидячи провіряємо, якщо стане пацієнтка, то буде запас десь сантиметр. Модель, яка виробляється нашими харків'янами, це Мерле, я не буду соромитися, це дуже класне взуття. Чому? Тому що, що ви мені сказали, коли зайшли в кабінет?
<laughs> Більш другого я не хочу взуття.
Так. Бо був вибір одягти взуття, яке мало традиційну форму носка, стопа широка, так?
Іншого.
І буквально зразу було дуже больно. А це неправильно, це не корисно і так далі. Тому ті пацієнти чи ті люди, які мають природню широку стопу, чи, наприклад, є поперечна розпластаність стопи, так звані косточки, так, коли це досить збитково тисне в ділянці плеснефалангових суглобів, це значно порушує біомеханіку стопи. Тому таке взуття – це вихід. Я дуже багатьом своїм пацієнтам раджу шукати більш широке взуття.